Друзі, народний депутат України Ірина Геращенко потрапила під дощ. Саме так ми можемо назвати цю новину. Дивіться, телеканал Дождь російський, Дождь, звернувся до Ірини Володимирівни Геращенко для того, щоб вона прийняла участь там сьогодні або завтра у них в зйомці якоїсь там передачі і так далі. Ірина Володимирівна дуже, в дуже вічливій формі їм відмовила. Дуже вічлива форма, можете почитати це або у неї на каналі, або, ну, в інших засобах масової інформації. Тобто дуже коректна і ввічлива відповідь. А, ну і вона написала, що перший раз за часи повномасштабного вторгнення до неї звернулися за коментарем російські ЗМІ. Ну і такі, саме таку тему, яка їх цікавить, ті події, які зараз е, розгортаються в Україні. Ну і відповідно <clears throat> вони, скоріш за все, інформацію, як завжди, перекрутять і подадуться під зовсім іншим соусом. Тому дивіться, що зробила Ірина Володимирівна. Вона потрапила під дощ, але швиденько від доща відмахнулася і пішла далі.